Здоров, друзяшки, це Рід Опанасенко. Сьогодні я вирішила сконцентруватися більше на розвитку корисних звичок наших персонажів, тому що у мене багато цілей і взагалі багато фантазій стосовно того, ким кожен із них має стати. Ну, ви знаєте, хочу робити із них дуже цікавих, веселих персонажів. З цікавого, що я переселила Дімона до Опанаса, я не ставила йому ніяку кімнату іншого ліжка. Ось Опанасу, до речі, оновила, отаке із доповнення про зіркове життя поставила, прикольчик. Дімон тут живе через те, що в мене постійно підвисає будинок Опанасенків. Мені здається, що це або там перегружене місце, або родина їхня, або ще щось. Не переживайте, в нього все добре, йому вдається тут жити, навіть з оцим контейнером, в якому вони сплять по черзі, все получається. Я відправляю Дімона постійно вчить уроки в бібліотеку. Він активно зараз прокачує свої навички малювати. І в них нормально виходить мешкати разом. Постійно Дімон все одно ходить додому, я його вожу туди навіть поспати, і все нормально. І мені дуже подобається ця картина, можна було б її залишити. Це похоже на якусь можливу наречену Опанаса. Трошки на Лесю, може, похоже. Ну, на когось із їхньої родини, думаю, похоже, можна було б поставити в рамку. Єдину картину, яку я поставлю в рамку. І якось потім залишу йому в багажі. <laughs> Більш за все. Але хай поки що тут висить в Опанаса, буде красивенько. Змушу його ще помалювати класичні картини, тому що він дуже мріє вже навчитися малювати емоційні картини. Намалює натхненну. Я дуже хочу, щоб персонаж таки почав малювати натхненні картини і різні емоційні, щоб можна було ними прикрашати різні будинки, кімнати, в Опанасенків так само. І був якийсь ефект від цього дійсно. Щоб не купляти якісь окремо вже зроблені в Сімсах. Oh no. Ми не заплатили, у нас немає світла. Клас. Я просто хочу, щоб це було щось оригінальне їхнє і все. І, здається, до мене не приходить ніякий садівник доглядати за квітами. Це мені приходило повідомлення всього 800 гривень, а я думала, що це я була коли в домі в Опанасенків, я не поняла, чого так мало, не може бути так мало, в них по 14 тисяч завжди треба платити, а тут тепер так мало, 800 щось там. Думаю, це якась брехня. А то, що це була Опанаса квитанція. <laughs> Ну, то і все. Так, і він хоче підняти свій рівень навичок у малюванні. Ну, це прекрасно. Ще, мабуть, хочу приодіти трохи Дімона інакше, того що я собі прикупила доповнення. Доповнення я собі прикупила по Життя в місті. Я рада. Я рада, що в мене є тепер місто і два кіта купила про рослини, бо мені дуже подобався той кіт з рослинами, щоб було багато всяких варіантів рослин, це мені подобається. І ще я не пам'ятаю, як він називався, але мені подобались там килимки, покриття підлоги, обої.
Empatosh Huevo.
Ну, але це треба, щоб я зайшла до Опанасенків і показала вам конкретно, що там я собі прикупила, що мені так сильно в тому всьому подобається. І Laundry Day – це про прання, тому в мене тепер пральні машинки там в Опанасенків є.
Ooh.
Але то я вам буду показувати вже в них. І в честь такого я хочу їм змінити зовнішність, ось Дімону теж.
Hmm.
Та й це мені не дуже схоже на нього, але я просто дуже люблю з оцих наборів таких брати.
Ooh. Dornay.
І мені подобається одяг в оцьому, не знаю, день прання. <laughs> Мабуть, так називається.
Sula.
Цей ігровий набір. Ну, це якось зовсім не те.
Oh, Ospanoi.
Йому треба виглядати як художник. О, оце дуже красиво, яскраво.
<laughs> Yebs.
Мені просто подобається, що яскраво, але все одно він мені не стає дужче схожим на художника.
Pimboy.
До речі, можна йому робити татухи?
Yabba.
Він іще дуже юний, я не знаю. Але оскільки йому хоча б батьки дозволили жити з Опанасом, наче сприймають його більш дорослим, і він може робити, що хоче.
Durfna. <laughs>
Оце наче якась мапа. Це мапа якоїсь, я б подумала, що якась Австралія може. О, мені це подобається, це так яскраво.
Hmm.
Супер-пупер.
Yebs.
Подобаються такі яскраві речі, але я щось не бачу варіантів, які підійшли б цьому хлопцю.
Pimboy. Nish. <laughs>
Хоча таке мені теж подобається. Просте, людське.
Oh, oh.
Це якийсь хлопець, бізнесмен, мажор чи щось таке.
Sula.
Це емо якийсь. Ну, це все не підходить йому. Мені що, тепер треба стрілочками вертати? Як неприємно. Що мені треба стрілочками вертати? Ото тільки кольорові речі і оця мапа Австралії <laughs> мені сподобалася. Ну, це ще непогано, мабуть, але поки що якось не згодна. Оце красиво було теж. Життя в місті. О, вау! Ого, це щось шикарне. Це прям навіть щось дуже шикарне. Ну, я думаю, він ще дуже юний для цього. Окей, я не придумала нічого гарного, тому я залишу поки що так, але мені все одно це все не подобається, мені, мабуть, просто треба більше часу, і потім уже вам пізніше показати, до чого я дійшла. Да, що зря посиділа в касі, нічого не зробила, ну, буває. О, в Дімона скоро день народження. І що виходить? Так а що, наш школьник, наш підліток уже... А ні, це ще через тиждень. Я вже перелякала, що це ось де подія. Через тиждень. Ну нічого, через тиждень я там потім і в Опанаса день народження, і це тривожно, того що нам треба завершити холостяка. Нам треба завершити холостяка, поки ще Опанас трошки молодий, бо він, ну як, не прям молодий, це в нього вже буде старість. І Знаєте, нам бажано вже знайти йому подругу життя. Це буде 3 учасниці, я думаю, брати участь теж в якихось змаганнях, які я їм придумаю. І будемо спостерігати за тією всією драмою. Вже, я думаю, з 3 учасниць має залишитися одна. Ой, ні, не можемо відправляти Дімона до Опанасенків, того що нам треба зводити Опанаса в Дель Соль Велей, щоб він прокачав свої гітарні скіли. Я їх разом поселила, бо подумала, що в цій холостяцькій квартирі нормально Дімону буде, і у них наче є спільні якісь інтереси, вони добре спілкуються. Якось все одно Дімон не сидить постійно вдома, він кудись ходить. Прийшли. Моє любиме місце, де я постійно граю на гітарі. У когось така гарна зачіска, якась дуже гарна коса. Взагалі, гарно людина виглядає, а я щось не бачила таких зачісок у себе там ніде. Треба якось досліджувати краще зачіски для чоловіків, правда ж? Отак, нарешті ви побачили нашу зірку. У Панаса навіть якесь підвищення було, то, що я сходила разом з ним на роботу, все гарненько зробила, і тепер у нього більша ставка. І так мало людей, чого, я не знаю, це ранок, того що це 5 ранку. Але нам написало, що ми вже виконали завдання попрактикуватися на гітарі. І ще нам треба побути грайливими з оцим дядьком. Будемо з красивою косою вітатися і будь грайливими. Хоча, я не знаю, а якщо просто тут стоять і розвивати свою навичку... Навичку чого? <laughs> Розказування жартів. Навряд він стане грайливим. Єдиний мій фанат, дякую, що ти прийшов сьогодні. О, здорова кофта. Дядько, здорова кофта. О, а завтра ще якась подія. Я така рада, що я собі додала доповнення про місто. Дивно, що я думала, я серйозно тепер ж думаю, які доповнення я хочу, то що я знаю, що я не всі доповнення хочу. Хочу лише деякі, які мені подобаються. І проблема в тому, що в якихось доповненнях мені потрібні певні взаємодії, але мені зовсім не подобається там купа всяких деталей для будівництва, ну мені зовсім не хочеться їх бачити, і щоб в мене повно було тут такого сміття, але це все треба ціляком купляти. Я не знаю. Ну ладно, те, що я собі хотіла купити по знижкам, наприклад, життя в місті і життя в селі. Ну, в cottage living. Оце я хотіла. Але cottage living якось там мені не дуже вигідно. Набори. Мені не дуже подобалися ці всі набори, які йшли разом по знижці. А мені сподобалося, що життя в місті було разом із Laundry Day. Оце мені сподобалося, бо там іще було Cool Kitchen. Cool Kitchen. Я просто люблю все, що з кухнею пов'язане, тому да, все було добре. А так у мене в цьому бандлі пропонувалось мені Cool Kitchen, Laundry Day і життя в місті. То, виходить, я собі купила лише життя в місті і Laundry Day. Cool Kitchen у мене вже було. Да. І я не бачу, щоб Опанасу взагалі помагало це, йому, здається, треба прямо взаємодіяти з людьми.
Хоча хтось навіть щось сміється або крінжує.
Jasna
Виглядає так, що йому некомфортно було послухати якийсь жарт.
Almost
Да, якщо вам некомфортно слухати якісь жарти, то теж отак крінжуйте і не треба сміятися з несмішного.
Fenta Torka Boy.
Всі розбіглись, я не знаю, а що, якось не на часі жартувати, чи в чому проблема?
Ubatwe Boy Nooch.
Де люди? Ось, з цією дівчиною, я її знаю, давай будь весела. Ось, ось, тут Research Playful Emotion, з нею треба це робити.
Thark now. Jasna Stir.
Я поняла. Ви, може, нічого не поняли, але я поняла, що треба ось сюди ось запрошувати людей, запрошувати їх до себе додому, тут натиснувши сюди.
Ubatwe Boy Nooch. Jasna Stir. Almost.
Ой.
Fenta Torka Boy.
<laughs> Ні.
Clark Mooney Mel.
І все. Ой, вона помахала рукою. Ну, bye-bye.
Ubatwe Boy Nooch.
І все, і отут таким чином шукати, що тобі треба.
Jasna Stir.
Ну, ладно, нажму ще раз сюди, що воно буде. А він буде сюди запрошувати, тобто не до себе додому. Просто я на цю кнопку раніше натискала тільки коли була вдома, а тепер, виходить, всі сюди прийдуть. Мабуть, оце вони. Це ці люди чи ні? Фотограф. Хіба я запрошувала фотографа? Я не думаю. І пішла. Я не знаю, що робить, він заснув. Все, йдемо додому, хватить. Я колись дуже давно грала в це все зіркове життя, мені дуже подобалося. Тепер я забулася взагалі, що треба робити. Що мені знову прийшли якісь ці квитанції? Тепер 1000 платить. Ну, дякую. Окей, і поприбирала в мене в хаті за 40 гривень. Ну, клас. Я кожен раз називаю валюту зовсім різну. То симолеони, то грошей, то гривень, то ж... Я думаю, вам не сумно від цього. Все, спим. О, люблю цю штучку. Я ж згадала, що тут аж не просто ліжко є в цьому доповненні, а отака класна штучка, то я йому купила. Ну, це майже як ота труна Владіславуса якогось. Тільки це щось модне, це якась суперкапсула. Ну, зразу пришвидшило нам, але ось дивіться. Так. І можна кольори міняти. Я зробила чорний, але ж тут різні є, дивіться. Білі всякі. Там ще можна якісь апгрейди робити, удосконалювати. І робити якісь підсвітки, але це, ну, дуже багато грошей. О! Тут виключене світло, але я включу. О, <gasps> світло появилось, да. О, це весело, мені подобається цей колір, да. Мені так влом зараз шукати це, знаєте, переклади ці всі. Я просто потрачу 1000 симолеонів на якусь дурню, мабуть. Пропоную почекати Дімона із школи, щоб він щось зробив. І да, він... <laughs> Це так чудно, але він запрошує своїх же братів-сестер. Братів-сестер, у нього одні тільки сестри. Запрошує сестер своїх, отак от кожен день по одній сестрі запрошує в гості після школи. Так, заходь. І тут ми спілкуємося, проводимо разом час. Хочу, щоб вони разом спробували готувати. А ще оце, походу, наша якась пані, чи то прибиральниця, яка іноді приходить, чи хто. Ну, вона буває тут. Я бачила, як вона прибирала, це було точно. І я не знаю, що приготувати. Талапію.
Бо я люблю талапію. Я ще давним-давно, як гралася в Сімси, я просто постійно обирала цю талапію. А потім я вже вчилась в універі, ходила, що шукала по холодильниках якусь рибу, дивилася.
Dag Dag, Jermise.
І я побачила талапію, така, так стоп, це що та риба з гри? Стоп, це риба. То що я й не знала, мабуть, що це риба. Я побачила в якомусь рибному відділі, що талапія це ось де оце ось риба. І я така, мені треба її їсти, того що... О, йому подобається ремонтувати щось, окей. І, значить, думаю, треба купити, того що це моя любима страва із гри Sims.
Whippa.
І я з тої пори дуже люблю цю рибу.
Yeah.
І чогось вони мали робити удвох, але робить він один. Я не знаю, це може бути через те, що вона не вміє готувати. Мені здається. Я не в курсі, але все може бути. І я тільки що викликала якогось майстра, але це завжди майстриня ось де приходить. Ось вона вже здоровається з квітами. З квітами здоровається вона. Окей. Опанас проснувся з своєї труни. Калюжа кругом. Василина вже працює з усієї сили. Ой. Клас. Я люблю цю жіночку, що вона завжди приходить, все ремонтує за одну секунду. Дякую. Дякую. Small talk. Так, треба запросити Василину, хай вона їсть. Он 105 симолеонів і все готово.
Oh, Bazzy Puna.
Треба попросити, хай їдять. Хай їдять, бо раптом вона засоромиться і не буде їсти.
Mavadi.
От бачите, я так і знала, буде соромитися, не буде брати. І да, я її трошки тут зовнішність усім трошки поміняла, щоб вони мені дужче подобалися. Ось Василина, мені взагалі дуже подобається, як вона виглядає. Василина прикольна.
Roga.
У неї прям обличчя цікаве.
Bungaramushi.
Ну, зараз воно не цікаве, вона губу копила <laughs> і нещасна щось сидить. Але вона така, хто зна, наче на обох батьків похожа, але просто цікава зовнішність вийшла. Але вони їдять нормально, нормально їдять. Ой, за цими шафами нічого не видно. І він має знову підняти рівень свого малювання, бо нічого не піднялось поки що й досі. Дуже багато часу це займає. Але йому ще й треба спати. Йому треба поспати, тому що дядько виспався, треба користуватися цією нагодою. І дядькові треба когось запросити. Мабуть, ж, хтось прийде, і щоб навчили його досліджувати цю playful emotion, оця грайлива емоція. Будь ласка, прийдіть же хтось. Хтось уже біжить, я вже бачу через вікно. Я вже бачу, якась дівчина буде ще стукати мені в двері. А я можу вже отак? Ні, я можу тільки... <laughs> Ну, її ж уже майже видно. Вона зайшла. Окей, вона й так зайшла, можна було не прибирати ці стіни. І він тепер став хтивий. Романтичний. Ну як? Фліртун. О, Євгенія дзвоне. Hello. Вона рада мене чуть. І чи треба їй когось пізнати краще, ніж друга? Окей, да, обов'язково, я підтримую усіх. Я підтримую в усіх якісь позитивні емоції, такі як закоханість теж. І ми узнали, що ця подруга, яка прийшла до нас, вона зла. Прекрасно. Може, Василина хоче з нею посоритися?
Чи хто-небудь. Треба знайти вже ту жертву їм. Треба дівчатам знайти якусь жертву, щоб вони ж уже посорилися з кимось і стали злими. <laughs> Розкрилися в своїй злобі. Я не знаю, що робити. Треба щось веселе. Ну, треба якусь акторку додому, мабуть, запрошувати, бо я не розумію, якщо чесно, що робити. Оця Ванеса точно знала. Я коли бачила Ванесу, ось треба її позвати сюди, то на Ванесі було щось таке, варіант. Ось гляньте, яка Василина прикольна, вона дуже інтересна зовнішність мені. І зачіска оця їй дуже пасує. Так. Тьотко, йди вже звідси, мені не нравиться. Де bye-bye? Сказати, send home. Все. Вона якась зла, вона щось підкалує Опанаса, я не знаю, в честь чого, ось Ванеса вже прийшла, все. Вона вже бачить мене через вікно і радується, правда? Пустіть, пустіть дівчину, хай заходить. Будь веселим, жартувати жарти, давай про fashion. Хто знає, хто знає, не знаю, як грати в Сімси. Вона така яскрава і красива, що вона така нещасна. Ніколи не робила персонажам ось оце отаке волосся. Вона єдиний персонаж, кого я бачила в такому всьому стилі. Вона дуже унікальна через це. І вона якась... Що з нею? Їй погано чи що? Чи це в неї настрій якийсь специфічний? Що це означає? І я не можу з нею пожартувати досі чогось. Вона якась хвора. Чи що? Що це? Вона заморена. Вона нещасна. Що відбувається? Він просто танцює. Вона в шоках, що він хоче.
Merbiani.
25% готово. Значить, мені треба кілька разів пожартувати з цією Ванесою. Ось я що поняла. Слухайте, якщо на зеркало натиснуть, буде щось таке? <laughs> Попробувати успокоїтися. Та не треба, не треба заспокоюватися, продовжуй. О Боже, Василина щось розізлилась і пішла. Я не знаю чого. Щось не заладилося з дядьком. Вона просто зла, то вона і злиться. І чи з чогось прийшла до нас оця дівчина. Онофрійчук. Ех, оця колишня сусідка зайде. Не знаю, скільки їй років, вона ще дуже... Ага, вона молода вже, тобто вона вже навіть не підлітка, нічого собі. І ще трошки весело. Що це за злий намір? Ого! Тобто Василина хотіла щось зле зробити із ним? Ну як зле? Да, зле. Тут 75%. О, вона почала нарешті сміятися із жартів, значить, в Опанаса виходить. І він дуже грайливий. Дуже грайливий. І мене це лякає. До мене ніколи не приходила оця Віолета, я щось не пам'ятаю, щоб ми були дружили чи що. Ну от ми навіть не знайомі, окей. Їй можна підписати автограф. Прикол, я зараз підпишу їй автограф, а вона й не просила його. І взагалі вона босяком прийшла.
Aragaba.
А, і вона скаже, фу, чо ти, на що ти підписала? О, Аліна, Аліна, Аліна! Алярм, прийшла Аліна. <laughs> Цей, ми її впустимо, звісно ж. Так, заходь. Заходь. У нас вечірка, весела вечірка для всіх. Ми тут досліджуємо грайливу емоцію, ясно? Ми вже її дослідили, але цей поїзд уже не спинить.
Дивись, скільки тут людей. Може, вона хоче з кимось познайомитися. До речі, вона ж хоче бути акторкою. Я, до речі, не бачу сенсу якось їм перешкоджати їхньому спілкуванні, і хай спілкуються просто і все буде добре. Того, що вона пішла? <laughs> Вона кудись пішла. А чого вона пішла так далеко, я не знаю. Того, що їхні буде конкурси там якісь останні у дівчат, це вже не на їхні почуття буде, а просто кому як повезе, я так думаю. Того, що вони мені всі подобаються, всім глядачам вони теж всі подобаються, і вони самі оце щось тут роблять. А, я поняла, вони пішли на вулицю просто за чайові показувати якісь сцени. А хтось їм кине чайові? Оці люди кинуть? Нормально. Домашній театр такий. Цій взагалі пофіг. Тут таке робиться. Це вони грають, я вам хочу сказати. Це вони грають. <laughs> Поцілунка на шоу не було, да? Я не знаю. Це просто була гра. Клас. Трохи слави отримали і 13 гривень. Як тобі, Віолета? Зацінила? Оцей. Тепер ми познайомимося з тобою. <laughs> Ой, Боже. Прикольний прикид у неї.
Dag.
Мені здається, я так одягаюся іноді. Вона креативна.
Sula.
І якась, я не знаю, самовпевнена наче, чи що це? Ну і з Аліною у нас тут сердечки додаються, додаються.
Reba.
Буде цікаво, з ким ми залишимося.
From. Omo.
Я не очікувала, що Аліна дойде до кінця холостяка, якщо чесно.
Wabarani Yumi. Tibu on a mob.
Дімон уже виспався. Ого, я вже тут пішла в отрив. Ванеса проснулась. Така була сонна, але жарти, мабуть, її підбадьорили. І будемо робити домашнє.
Oh, yeah.
Він намалював ще одну нормальну картину. Нормальну класичну картину, мені подобається. І, о, до речі, можна ж познайомитися з Ванесою. Чого ж ні? <laughs> Віолеттою я хотіла сказати. Ну, з Ванесою теж. Ти ні з ким тут не знайомий. Він взагалі малий поспав, поки в тій капсулі якійсь сонній, і він встав і дивиться, тут якийсь двіж, і взагалі щось робиться. Купа, повна хата дівчат. Опанас тут влаштував якусь вечірку якихось акторів, роздавав автографи, якісь сцени показував.
Oh, yeah.
Дімон в шоках просто з такої активної життєдіяльності.
Oh, dag dag. Ooh, noi.
Оце тобі підліток, оце підліток, оце надивиться просто вже.
Reba.
Та що страшного, все ж нормально. О, потанцююсь десь з Віолетою, диви, як весело. Тільки йому б більше одягу одіть треба було. І оці сердечки мене, звісно, смущають, це трошки така крінжатіна. А, і я думала, йому додати якихось татух можна, точно. Може, якщо йому додати татух, то щось в його особистості буде. Мені більш подобається.
Levar Samzo.
І батько прийшов, батько прийшов, батько прийшов розганять дівок, питать, мабуть, що ви тут робите? Що це за двіж?
Синочок, ти що, Дімон? Щас переїдеш назад додому. Що ви тут з дядьком робите, га? <laughs> Він просто ненавидить ще й цю музику і це все. Дімон, ти в халепі, мабуть. Батько недовольний. А якщо батькові переключить музику, <laughs> то він буде довольний, як думаєте, дівчата потікали. Уже одна Ванеса втекла, і вже все, Віолетта теж така bye-bye, bye-bye. <laughs> О Боже! Ти налякав, Олег, ти налякав дівок. Просто прийшов, розігнав таку тусу. Просто капець. Як ти міг? Нічого, ще один. <laughs> Ванеса не дотанцювала. Вона не дотанцювала свій танець. <laughs> Олег просто ненавидив, він супер angry. Але хлопає. Окей, він його, мабуть, вітає з тим, що в малого все нормально, він малює картини, в нього вже аж де? Painting. Ось де. Шостий рівень, нормально, просувається. Скоро батька портрет намалює. Де планшет? Я не бачу ні книжку з домашнім завданням, ні планшет. Ось візьми планшет, ось візьми, намалюй портрет батька. Куди ти? Ну, Олег, ну не вставай, ну що ти встав? Треба батьків портрет намалювати час. Оце! Цей, він майже, вираз обличчя такий майже героїчний, я б сказала. Оце портрет. Щас батін портрет як намалює, як намалює. О, перший буде батін портрет, а другий раз я з референса буду оцю рибу талапію <laughs> перемальовувати. <laughs> Шикарно. Оце натхненнячко. Батько думає, що нічого не вийде, мабуть. Нащо ти мене малюєш? Нащо воно тобі здалось? Намалюй краще он квіти, якісь троянди, талапію перемалюй зі столу. Але він уже зробив, він уже зробив. Все, Ванеса пішла. Гляньте, гляньте, яка краса. Просто, батько, ти що? Це просто, ну, супер, круто. Треба їм додому буде принести і повісить у них вдома. Ну, якість нормальна, не шедевр, звісно, ну то ж нічого. Олег, що? Почав танцювати, почав злісно танцювати. <laughs> Що це таке ще? Він дуже напружений, але, здається, це непогана музика. Ви бачите це? <laughs> О Боже, що це? Що це? Він як дитина мала, він дуже кумедний. Опанас такий чилиться, такий, о, клас, клас. А цей такий напружений, навіть злий, дуже злий, він дуже злий уже. Він дуже злий. І смішний. І сподіваюсь, що він від злості не помре. Слухайте, може взагалі вирубить цю колонку? А то якщо наш батя зараз просто втратить свідомість і почне помирати від злості, то це буде погано. Якесь поширення якогось смутку. Що це таке? Колискові. Опанас, включи колискові, це спрацює. Танцюйте під колискові. <gasps> О Боже, Олег такий зайшов, чисто мене задрала ваша музика, піду, просто забіжу в другу кімнату. Він, мабуть, сюди зайшов і такий: так, а що це у вас за штука тут така модна, треба щас то провірити, попробувати, що воно таке. <laughs> Що це за здорове якесь яйце-контейнер? Інтересно. Просто прийшов і лігся спать. Ні, ну я приводила іще того ж Дімона до них додому, того що там ліжко стоїть двоспальне, і там досі позначено, що це ліжко Дімона і що це ліжко Опанаса, там правий і лівий бік ліжка. То він просто туди приходив і спав. Реально, я просто приводила Дімона висипатися в Опанасенків, того що, ну, ми, буває, не втолпимося дві людини спать в цьому контейнері модному. О, Аліна під колискову пішла в отрив. О, that's my jam. <laughs> Що це таке? Excellent taste in music. Опанас is all about, like, як це? Lullabies, чи як це називається англійською? Radio music, йо-майо. Вау. Мабуть, lullabies, так? Просто all about that. Він просто в захваті. Ну, от бачите, у нього, мабуть, якась така нервова система чутлива. Я думаю, що в Опанаса, у нього, як в актора, якась дуже така чутлива нервова система. Він досліджує різні емоції, це його вимотує, йому треба просто слухати дуже спокійну мелодію, типу колискових, просто щоб його успокаювало, того, що то він дуже сильно грайливий, то він дуже сильно якийсь романтичний і енергійний, там ту каву п'є, і то зарядку робить, і оце все. І виходить, що йому просто треба відновлюватися, і якби він слухає колискові для цього. Дякую, друзі, всім за увагу. Наступна серія Опанасенків буде вже в будинку Опанасенків, тому чекайте і всім па-па!